Друзі, всім привіт! Прийшов зранку погодувати коні, напоїти. Коні у мене стоять в електропастуху. Привіз фіру з сіном. О, о. Привіз фіру з сіном, там зробив ванну. Ванну на колики прибив. Ванна стоїть суперово, розкоси. Сюди дав, зараз січку. Січку зараз буду сипати, овес, крупу. Тут у бочці вода є. Воду за ніч майже випили коні. Так, таке я зробив. Зараз воду ще привезу. Палка. Не, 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 не. О, о, о. О, о. Ну, покажи свій передок. Зад. О. О. Кобила спокійна. О. Р. Нашка. Нашка. Р. О. Кобила спокійна. Ноги дає. О. Р. О. Нашка. Ну. Р.
Тим стань ближче. Тим шкреблом файно кліщі вичесує. Це шкребло. Цих паразитів. Це шкребло забирає. Зробимо тут під навіс, під лісом ще, бо вони мали де стояти, коли дощ паде або сніг. А так вони себе почувають суперово. О, лошички. Це є лошичка від Самсона, лошичка се, а то від кобили. Ого. Кого будуть цікавити такі коні, дзвоніть. Може бути продаж, може й бути обмін, але з дурними пропозиціями можете не дзвонити. Ого. Лошата трохи поправляються. Може, сьогодні обстрижу їм гриви. О. Ого. Так що якось так. Вверх. Коні переночували. Сніг перед раннім упав у нас.
Красуні. Є в нас вже коней багато завезли із-за кордону. Хочу сказати, хлопці молодці, що везуть гарні коні. Конярство розвивають в Україні. Вже є в нас багато, багато хороших коней. Можна і вже у нас на Україні купити гарних коней, але і хлопці ще везуть за кордону. Хлопцям, коротше, респект, що стараються завести елітних коней, що кобилів, що жеребців. Якось так. Лошата потихоньки поправляються. Так що зараз йду давати січку коням, та й будуть їсти. А завтра постараємося робити вже під навіс. Завтра або післязавтра. Побачимо, як вийде. Скільки там вже?
7:30.
Тут всі сіно, фіра сіна привезли. Жеребець теж тут є, би сте не писали, де жеребець, жеребець тут є. Я його вивів. Жеребець кобилу пасесі. Жеребець тут пастуху з кобилою разом. Го, го. Го. Го, маленька, го. То є Марічка, а то та лошичка Злата се називає. Марічка і Злата. Так що, бачите, кобила вигодувала дві лошички і дуже файно кобила виглядає. Лошичкам по 6 місяців. Так що, хто захоче такі лошички, може дзвонити. Тут лошички до їди суперові, їсти сіно, зерно, січку їдять, як має бути. Йдем ще тачку із зерном.
Везеш сюди?
А?
Кажу, везеш сюди?
Такий пайок коням. Зараз ще привезу пити, аби мали далі до вечора пити. Січка така.
Лошата вже наминають.
Лошата хрумкають як має бути. Є тут у вас пшениці трохи, кукурудзи, трохи меленого. Все таке ранкове управляння з кіньми. Така Злата. Нашка. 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 О. О.
І все, коні хрумкають. Так що, кому інтересно, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. На кого будуть цікавити такі коні. Дзвоніть, номер лише в описі і закріплю в коментарях. Так що всім до зустрічі.